Так, ще одна коробка розкішного літнього асортименту. Так. О, це те, що я чекала. Подивіться, класнючі літні з льону штани. Це є змішаний льон, завужені донизу, вони короткі, ну от на мене, подивіться, будуть ось такі. Маємо розміра до 58-го. Так, звичайно. Так, заходьте. Так, тепер в синьому кольорі та сама моделька. В бежевому. Ось, наприклад, це 48 розмір. Вони дуже класно сидять, мають чудову посадку і довгий термін їхньої носки. Це дуже штивний льон, дуже класно підходить під всякі наші сорочки, під всякі наші футболочки. От ви їх бачите на задньому плані. Ось, маєте тепер от 54 розмір. Тобто ми маємо великі розміри від 40, це взагалі великі розміри від 48 по 54. Ось такі джинсові, ось такі голубі. Світло-голубі. Так, далі. Маємо голубі бускові до штанів. У нас є футболки в тон, які можна підібрати. Я вам ще покажу пізніше варіанти, які можна підібрати з інших футболочок. Ось подивіться. Бачите, до штанів у нас є такі штани і такі самі футболочки. Тут все те саме, так само голубенькі. Подивіться, яка краса. Можна їх от штанами, можна собі в один тон зібрати ось такий комплект, але це не обов'язково, бо ми отримали такі класнючі ось такі от футболочки. Це все до 58 розміру, я вам нагадую, від 48 по 58. Тому пишіть Юлічці заміри. Ось подивіться, ось такі класнючі, боже, їх навіть на руку береш, воно аж холодить тіло. Розкішні футболки, повномірні, красиві, під наші, ось, наприклад, такі штани. Тобто будь-що вдіваєте під низ, будь-який однотонний низ, і верх ось такий, і маєте чудовий комплект на літо. Це штапель, тканина штапель. Знову ж таки, штани. Я можу розпаковувати, тому що в мене, ми і так будемо їх розпаковувати.
Бачите, ось такі штани, ми їх отримали досить багато, але це остання вже поставочка, більше їх вже не буде, тому що виробництва готуються всі до осені, вже скоро виставки, тому показую вам фактично залишки. Зазвичай вони по дуже гарних цінах. Це вже остання наша поставочка такого літа. Літо тільки починається, в нас завершуються вже закупки. Так, ось такі от футболочки. Можливо, комусь треба окрема футболка, теж немає проблем. Подивіться, яка краса. Подивіться на ось ці футболки. Мені дуже подобаються на літо ось ці штапельні футболочки. Подивіться, яка краса. Мені дуже личить, до речі, такий колір. Так, ой, і тепер ми дійшли до кульмінаційно красивих. Доброго дня. Ну, ми працюємо в шоурумі, тому так. Наші братчики, які теж пасують до будь-якого низу. Маємо розміра до 2 XL. Так, і що в нас далі? Далі в нас йдуть штани. Це вже не короткі штани, не капрі, це повноцінні штани. Теж змішаного льону кришованого. Дуже гарно носиться. Повноцінні прямі штани, повномірні. В зеленому, синьому. Ви питайте Юлі, Юля вам дасть всі заміри, просто не соромтеся запитувати. Ось такі темно-сині. Боже, як вони мені подобаються, мені ці дуже подобаються. Так, і неймовірно популярний в цьому сезоні бусковий. От бачите, от я взяла 58 розмір теж. Штани в бузьковому кольорі, легенькі, надзвичайно зручна посадочка. Ось, і остання моделька, це, ну, я 50 розмір взяла. Остання моделечка в красивому сірому кольорі. Теж прямі штани на гумці, дуже зручні. Все, пишіть Юлі, я вам все показала на сьогодні. Звичайно, слідкуйте за нашими новинками, підписуйтесь і не загубіть нас.